Доброго ранку! І сьогодні ми готуємо на моєму каналі дуже смачну заготовочку, яка називається паприкаш. Ну, що таке паприкаш? Паприкаш, звичайно, від слова паприка, тобто солодкий перець. Отже, нам на чотири літрових баночки потрібно вкинути десь по два солодких перці, нарізаних як завгодно, можна дрібніше, можна трішечки ширшими смужечками, тобто як вам придумається. На кожну баночку теж беремо десь по три-чотири помідорчика. Якщо вони маленькі, можна покласти їх під низ. Якщо ж більшенькі, розрізаємо їх навпіл, вирізаємо коло плодоніжки і викладаємо отак на тарілочку. Далі нам потрібно взяти пучечок петрушки, одну цибулинку, чотири часничинки, кріп і базилік. Також я перемолола на м'ясорубку або можна на тертку натерти два літра соку. Якщо два літри соку трішечки, ну, мало помідорів, можна долити гарячою водою. Ось стільки це буде у нас соус. І так починаємо готувати. Сок ми ставимо на плиту. Щоб він закипів. Заливаємо кип'ятком два кілограми порізаного перцю. Це для того, і щоб він був ніжнішим. Залишаємо на чотири хвилинки або п'ять, а потім зразу заливаємо холодною водою. А я буду нарізувати, звичайно, зелень. Паприкаш – це дуже така яскрава заготовка і дуже смачна. Вона одна з найулюбленіших заготовок на зиму у нашій сім'ї. Дуже смачна і неймовірно швидко готується. От я нарізала зелень.
І викладаю її на дно баночки. Небагато зелені, щоб не перебити смаку паприки. В кожну баночку я додаю зелень. Я натерла на терці, звичайно, помідори. Через те томат дуже густий. Сюди я вкидаю одну столову ложку цукру, одну столову ложку солі, це так, без гірки, і півтори столові ложки оцту яблучного. Оскільки томат дуже таки густий, томатний сік, я розбавляю трішечки кип'яченою водою. Небагато. Щоб він гарно залився в баночку. Ось такий соус у нас получився. І потім банки ми будемо закривати, заливати, вибачте, отаким гарячим кип'ячим соусом помідорним. І так чотири хвилинки минуло. З перцю я зливаю воду і заливаю холодною водою. У соус додамо ще ложечку олії, ну, можливо, півтори. Він закипів і ми вимикаємо. А далі я показую, як викладаю баночку. І так, на дно баночки ми поклали вже петрушку і укроп. Далі розріжемо цибулинку на чотири частини і покладемо по четвертій частинці в кожну баночку. Сюди покладемо отаке красиве дуже четвертинку яблучка. Дуже гарне яблучко, не втримала, щоб не покласти.
І викладаємо помідори. Помідори викладаємо теж красиво. Отак. Щоб вони лягли під стекульце. А так ми вклали помідорчики. Далі покладемо один зубочок чесничку і викладаємо перчик. Жовтенький, зелененький, смужечками, трикутничками, як тільки можна порізати. Щороку я готую таку заготовочку, і взимку ми її з'їдаємо першою. Вона що яскрава, що дуже така смачна. І отой томатний сік теж дуже швидко випивається прямо з баночки. А так ми вклали красиво перчик, помідорчики, цибулинку, яблучко. І додаємо небагато, буквально два листочки базиліку. Помірний такий, щоб був смак, не різкий. І далі заготовочку заливаємо томатним соусом. І так допомагаємо ложечкою, щоб гарно залився сок. І от гарно заливаємо соком або соусом, так скажемо. Отака дуже красива заготовочка у нас вийшла. І не тільки красива, а вона ще і дуже-дуже смачна. Відставляємо заготовочку нашу, погляньте, яка красота вийшла. Обов'язково так її трішки стресніть, щоб гарно залилося все соком. Яскрава, барвиста така. Та і далі ми будемо вкладати ще три баночки.
Погляньте, який неймовірно гарний, яскравий получається паприкаш у баночці до заливки. А заливочку ми ще трішки закип'ятили і заливаємо і ці три баночки. І накриваємо кришечками. Якщо у баночках трішечки не вистачило у вас соусу, нічого страшного, можна долити кип'яченої води. І в кінці додаємо отак пів чайної ложечки ще уксусу в баночку. Так. Накриваємо кришками і ставимо на стерилізацію. Салфеточку ми поклали на дно, взяли велику кастрюлю і заливаємо водою гарячою, але не кип'яченою. Гарячою водою, щоб вода з чайника була майже такою, як ми залили соус у банки. І ставимо на стерилізацію на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Тільки погляньте на оцю неймовірно красиву закуску паприкаш. Це вже готова закуска фактично до будь-якої страви. Тут вже є і олійка, і оцет, і помідорчик, і перчик, і цибулька, і чесничок, ну, і томатний сочок. Дуже безподобна закуска до будь-якої страви. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки і готуйте отаку заготовочку. Не пожалкуєте.